У Дніпрі відкрили свої двері майже дев'яносто літніх таборів. В одній з гімназій міста вже розпочалась перша зміна, яку третій рік поспіль не оминає Аліна. Дівчинка ходить сюди з задоволенням, адже тут не лише розважається, а й пізнає щось нове з друзями.
Я сьогодні провела гарно час та
Ви отримаєте на рожевому кольорі.
тут дуже гарно і друзі багато.
Діти перебувають в таборі протягом всього дня. Вони займаються різними активностями, гуляють на свіжому повітрі та відвідують цікаві екскурсії.
Перший день табірної зміни ми виїжджали до планетарію. Діти, захоплююча подорож, відкриття табірної зміни і вже подорож. Далі ми плануємо, що у нас будуть розваги на свіжому повітрі, у нас активності спортивні щодня. За план сіткою у нас різноманітні і творчість, і мистецтво, і співи, і танці.
Понад п'ять тисяч дітей Дніпра безкоштовно відвідують літні табори. Батьки витрачають лише п'ятдесят відсотків за харчування дитини, решту сплачує місто. Дбають і про безпеку дітей. На території кожного закладу є найпростіше укриття.
вісімдесят шість таборів у нас організовано на базі сімдесяти дев'яти закладів освіти. Чому? Бо саме в тих закладах, де є укриття. Ну, а чому, спитаєте, чому не сімдесят дев'ять, да, а вісімдесят шість таборів? Тому що важливо дітям комфортно себе почувати і продовжувати відпочивати з тими дорослими людьми, яких вони вже знають.
Також від початку сезону стартувала програма літніх майданчиків на базі закладів позашкільної освіти. Творчі гуртки Палацу творчості дітей та юнацтва відвідують як дніпряни, так і гості міста.
За останні три роки, в зв'язку з тим, що наші два райони лівобережці поповнились найбільшою кількістю В П О людей, тому базово заклад набрав дітей саме цієї категорії. Досить талановитих дітей і вже ті, які відвідували на своїх територіях позашкільні заклади.
А це вже інший літній майданчик, особливістю якого є наявність водно-спортивної бази, де дітки проводять більшу частину свого часу.
Ну, тут дуже цікаво, що там вдома сидіти, лучше тут побігати, погратися.
В програмі майданчику в нас вокал, хореографія, цікаві майстер-класи різноманітні, Спортивні ігри, катання на байдарках, мотузковий парк. Також раз на тиждень для дітей ми включаємо мультфільм на великому лед-екрані, як у справжньому кінотеатрі.
шістнадцять локацій літніх майданчиків об'єднують спільні активності, навчальні заняття та творчі майстер-класи, створюючи безпечне та цікаве середовище для дітей.
Шукайте заклад, який територіально ближче до вас, або який зручний, там, наприклад, по місцю проїзду на роботу чи з роботи, для того, щоб передавати своїх дітей в досвідчені руки педагогів, для того, щоб взагалі не перейматися, що з ними щось буде не так. Тому що вони тут будуть черпати тільки нові знання і отримувати, скажімо так, скіли, які в подальшому їм знадобляться в житті.
Катерина Мащенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.